Усім привіт! Просили зняти відео по скрипалях, щоб розрізняти їх там по назвах, як вони працюють. Зараз спробую пояснити, ну а потім, якщо залишиться час, то я спробую, як вони працюють по різних сталючках. Ну, так що, поїхали. Ну що, почнемо. Оце камені, які Віктор Кройтор знаходить в Мукачево, нарізає їх. Вони працюють трошки по-різному, називаються скрипалями більшість. Чому умовно їх так назвали? Тому що вони, коли працюєш ними, СОЖ підсихає, вони починають скрипіти. Значить, виходить як? Щоб розрізняти їх, їм умовно вже приклеїли, там, неважливо, я, інші заточники, якісь, або Віктор сам назвав камінчики. Тому давайте пройдемось, щоб люди розуміли, який камінь як працює і як він називається. Я отак вроді спробував там по зернистості або там по кольору якось розкласти, тому що це, ну, натуральні камені, їх, чесно кажучи, розділяти не можна. Значить, поїхали. Отакі камені зазвичай їх називають райдужні. Працюють вони дуже грубо, там як 500-600 японських водних гріт по джису. Тобто такий камінь, він дуже активно знімає, особливо, ну, він твердий. Чуєте, як він прям ніготь, ну, він мені вже зняв. Тому якщо треба такий природній твердий камінь, котрим можна опрацювати прості сталі, так середню кухню, от таку от класичну, я б взяв би от на фініш такий камінь, бо мені дуже подобається після нього різ. В нього вибивається і суспензія, якщо на ньому попрацювати, ну там, наприклад, я не знаю, щось брав, не брав там. Ага. Ну, ось, наприклад, ось суспензію там. Трьохтисячний просто алмазик, звичайний китайський, 3 секунди з водою, вибити суспензію, тобто почати з ним працювати з мінімальною кількістю СОЖ. Ви зробите, виходить, основну заточку фінішну, да, предфінішну, так скажемо, а потім берете водичку, натерли отакими круговими рухами, попрацювали ще з суспензією, щоб вичистити все з підводу ІРК, всі лахміття, котрі залишилися. І потім витираєте, буквально 3 краплі масла, тонко-тонко розтерли.
Або з водою. З водою буде він грубіше працювати, з маслом він буде тоньше працювати. Тобто багато масла теж не перебільшувати з кількістю, щоб воно працювало. Одним словом, це така суміш піщаника і, ну, там, глинозема в складі. Так що для кухні краще не придумаєш, тому що він дає такий агресивний, різнобарвний різ. Тобто ніж після цього каменю, якщо все правильно зробити, дуже довго ріже, тому що простій сталі не треба її вилизувати. І ось це природній камінь, їх не так багато, котрі грубі, але працюючі. Це райдужний. Далі в нас іде, ну, я б отак треба поставити. Отак, мабуть. Хоч цей вроді і грубий, но оце такий п'ятнистий. Він схожий, але набагато працює тонкіше. Це теж такий. Вроді багато вкраплень, але коли ви попрацюєте, ви зрозумієте, що скрипалі працюють дуже-дуже-дуже м'яко і тонко. Тобто цими крупними каменями, якщо там трапляються якісь включення, їх треба просто збити. Якщо правильно підготувати камінь, отут, наприклад, нема жодного. Спочатку, коли він прийшов, до того, як я його притер, там були поодинокі якісь включення. Але попрацювавши по простому ножі, або, наприклад, притерти на порошку правильному карбіду кремнію, отримуєш однорідну поверхню. До речі, тут по складу це ну, точно схоже на вашити, і райдужний схожий по складу, тобто не 100%, а, ну, я мікроскопію показував. Тобто тут виходить, що диоксид кремнію також присутній. І це все одно якась така вулканічна порода, як і вашита. Вони працюють трошки по-інакшому, але робота дуже схожа. То оцей, виходить, що він набагато однорідніше працює. Дуже швидко працюючий камінь і дуже однорідний. Далі, виходить, іде напіврайдужний. Він зразу включає в себе як молочний, тобто це напіврайдужний, напівмолочний. Тут вже, виходить, більш однородна структура, да? І виходить, що оцей напіврайдужний включив в себе одразу два камені. І він твердий, швидко працюючий, але при цьому поверхня дуже-дуже м'яка. Тобто оцими трьома каменями можна робити і фінішну заточку, оцей прям грубий такий 600-800, туди десь гріт, ну і можна витягнути там 1000 плюс, там, образно, якщо всі так люблять. Цей після нього попрацює там 1000, там 1500, а цей туди витягує до 2 з плюсиком, там вже від СОЖ і так далі залежить. Далі йде кирпич. Це теж така, вроді на вигляд, Ну там крупні якісь вроді зерна, але ні, вона настільки щільна ця порода, тобто цей камінь дуже такий гладенький, але при цьому працює. Тобто він заглажується, заглажується, я ж кажу, кожні 10 там, ножів його треба взбадьорювати. Але от кирпич мені теж дуже сподобався, такий шикарно працюючий. Тут є теж і піщаник, але він мілкий і не твердий, немає жодних включень. Попрацювавши, він, ну, коротше, вийшов на свою крейсерську швидкість. Що мені подобається, ці всі камені дають впевнений різ. От що мені подобається, от прям кожен з них дає такий агресивний, агресивний різ. Цей трошки тонший, цей дає різ вже, як сказати, оце перехідний камінь. Цей камінь вже в більш делікатний різ можна перетворити. Якщо обережно ним працювати, він все тонкіше, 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 його можна туди по роботі довести, ну не знаю, там тисяч до 4-5. Так що оце такий наборчик, один за одним можна, якщо сколів нема, оцим поправили ніж, оцим загладили рисочку, тут вже можна зупинятися. Тут можна просту кухню, тут більш складні, там АУС 8, АУС 10 оцими спокійно, а тут вже можна переходити навіть складні сталі, це як Арканзас, ну от хард би я поставив би, да? Оце Арканзас хард. Оце як Вашита Розірет працює, оці працюють плюс-мінус як або Арканзас Софт, або Вашита софтова, оці в цьому діапазоні працюють. Ну а цей вже туди до хардів іде, він і щільний такий. І в принципі там структура під мікроскопом теж дуже схожа на мікро-мікро кварцит. Тобто ці всі камені з різним складом, тим вони і унікальні. Оце як японці. Вони не один склад каменю, а декілька. І таким чином вони можуть працювати, заміняючи собою одразу кожний камінь, заміняє одразу декілька каменів. Далі у нас погнали камені більш тонкої роботи. Тут я жовтий поклав, але їх можна отак покласти, не по кольору, а по роботі. Це іде жовто-гарячий або яєчний, там хто його як називає, просто жовтий скрипаль. Це іде молочний скрипаль. Це 100% оксид алюмінія в чистому вигляді, тільки природний, глинозем, така порода, працює однорідно, ніяких там, якщо є якісь там чорні цяточки, вони ніяк не впливають, це там десь щось в глибині. Якщо воно потрапляє наверх, то воно просто ну, вилітає звідти і, ну, якщо правильно підготовити, ніяких питань не буде, але там є свій жирний плюс. Цей, на жаль, в мене там луснув, я ж казав. Ну нічого, він працює, він дуже активно працює. Жовтий працює Цей універсальний, він працює по всіх сталях. Жовтий трошки краще себе показує по вуглецевих сталях. Він більш активно з'їдає. Цей такий універсальний солдат, він працює майже швидше за всі ці камені і однорідніше. Да, я ж казав, оце прям такий синтетик. Там 2-4 тисячі гріт, з нього можна витягувати і такої стабільної роботи. Тобто берете його, і він перебиває любу риску. Цей може ще швидше просто зробити ту ж саму роботу по вуглецям. Далі, виходить, іде молочний більш тонкий, він теж скляний, він більш щільний, це фінішний. Я б його туди там 4 плюс тисячі відніс. Він також дуже активно знімає метал. Десь я там показував, як я просто правив ніж. Я був в шоці, коли спробував. Тобто замість мусата один цей камінь справиться за всі. Тобто це молочний твердий масло. Так його Віктор назвав. Тепер, виходить, ідуть такі фінішні камені. Оце називається тигровий. Я ж казав усім, не дивіться от на його пори. У японців теж там всякі амакуси там, і так далі. Тобто ідуть з порами, це прям пори-пори, кратерки такі. Ніяк не впливають на роботу, але працює просто шикарно. Це теж глинозем, теж якісь вкраплення, я не знаю, суріка металевого чи, ну, коротше, в будь-якому випадку дуже активні мінерали. Після нього кромка вже блищить просто. Да? Після цього полумат, виходить, після цього кромка блищить. Він так тільки здається, що він як крейда, але ну, дуже активно працює. Тобто на фініші, хоч він і легкий. Він легкий, він типу пористий, не скляний камінь. Тобто він і працює шикарно, тобто він може зразу замінити декілька каменів. Тобто він починає працювати як молочний, а фінішує як більш тонкі камені. Оце два камені, це капітошка, я його так назвав. Оце жовтий, ну, коротше, він зузулястий, щось таке, коротше. В общем, такі два рябих камінця, то виходить як? Жовтий, він по складу відрізняється від цього жовтого. Основний жовтий відтінок там присутній, але тут є якийсь білий мінерал. По-перше, цей пористий, і він крупніший, крупнозернистий. Цей собака, він такий мілкий, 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 він прям поверхня гладка, гладка, гладка. Починаєш працювати, він темнішає. Навіть по порошкових сталях. Я коли попрацював, я був в шоці. Він оголяє структуру карбідну шикарно, дає Дуже чудовий різ, різ залишає агресивним. Тому отакі камені, ну, це знахідка, ну, фініші. Тобто тут в мене питань немає до жодного каменя. Тут кожним каменем можна працювати. Цей більш твердий камінь. Тобто він теж чіпляє просто супер, але він гладенький. Тобто він майже скляний, але при цьому абразивна здатність дуже висока. Також він неоднорідний, тобто можна кратерки там заливати якимись шпаклями, можна не робити це, тобто притирати. Отакий шикарний теж камінець. Мені схожа його робота, незважаючи от на отакий вроді вигляд, робота майже така ж сама, як у яшми. Може трошки вона, коротше, посередині між сірими японцями, япнатами і яшмою. Я такої роботи, ну, не зустрічав, да, щоб камінь одночасно. Ну, японців зустрічаються такі камені, але, ну, от, серед більш дешевих аналогів я не бачив такої роботи. Тобто я оцим каменем, ну, наприклад, я беру, затачую якоюсь там синтетикою, роблю геометрію, да, потім там образно беру якийсь напіврайдужний і його, все. Або стартанув райдужним, вирівняв, напіврайдужним вичистив і цим фінішнув спокійно сталі середні і вищого класу. Цей працює теж дуже-дуже дрібний. Оцей зразок, ну, точно працює там тисяч, ну, там 8 японських гріт я б його оцінив. Оцей теж туди уходить, блін, я не знаю, там від 6 до 12, кудись туди його можна загнати, або 15. Цей, на цьому, якщо працювати, він суспензію спокійно віддає. Коротше, космічних результатів можна досягти. Це я все про звичайну роботу. Зрозуміло, що суспензію, що цей видає, цей трошки видає, цей майже не видає. Ну, тобто він дає суспензію, але він і без суспензії прикольно працює. З цим без суспензії я працюю, цей спокійно віддає, дуже активно працює. Молочний також віддає суспензію, цей ні, цей доводочний можна вибити, але навіщо? Це доводочний камінь, це теж доводочний камінь, теж потроху видає суспензію, але я його не розходую, можна на нього донорську суспензію брати. Цей дає прикольну свою таку мутну молочну суспензію, мілку-мілку, то з цим можна там вже такі тонкі доводки робити, що цей камінь може бути і для бритв спокійно, незважаючи на свою таку неоднорідність. Ну, цей теж саме. Цей теж саме, теж можна і доводити, і бритви, і ножі. Так що, ну, десь отакі от скрипалики. Це я вже показував, це скляний, це ханзан, так називаємий.
Так що цей мілкий, мілкий, мілкий камінь. Цей зразу теж абразивний. Тримає непогано, от на ньому чітко працювати суспензії. Він, ну, точно, як яшма, працює, якщо треба його як ханзан. Тобто він скло. Але при цьому він зерно дробить і зерно утримує на своїй поверхні. А це дуже важливо, ну, коли ти використовуєш як притир. Цей камінь теж скляний. Ну, це такий чорний або сланець, або згоріле дерево таке, там були на ньому сліди такої, наче деревини, чорт його знає, що воно таке. Працює дуже тонко. Я дивився, це не халцедон, це якісь, от, ну, може якісь вулканічні породи, типу там туфа, але твердого там вкраплення. Коротше, це вуглець. От він і працює, він дуже активно працює, мілко працює, там, не знаю, там, від 5 до 10 тисяч він працює. Доводку не можна робити як чорними арканзасами, тому, ну, але активно. От я б ще отак порівняв би. Оце схоже на байкаліт, до речі, по роботі. От таке середнє між байкалітом і арканзасом Black. Не знаю, якщо будуть ще такі камінці, було б цікаво, якби Віктор нарізав. Ці скрипалі, це, ну, от я просто на вигляд вам показую, щоб було зрозуміло. Це сірий, теж скляніваний. Чути, да? Це одні з самих тонких сірі скрипалі. Я думаю, що це порода наступна. В залежах дуже шикарні камінці. Получається, що для чого я показую отак їх разом, щоб ви зрозуміли, що і той, і той сірий камінь. Просто, ну, з краю вони більш жовті, більш сюди уходять. Да? Тобто в напіврайдужний край. А серцевина в нього сіра, щільна і дуже абразивна. От що мені подобається в скрипалях, ті, що Віктор селекціонує, я розумію, що він там перебирає там сотні і сотні каменів, там, ну, знаружи це може бути якийсь там булижник жовтого або взагалі тут чорне якесь, там, колір може бути який завгодно. А потім ти копаєш, копаєш, ріжеш його всередину, а там отака сіра, класна основа. Ну, от і з цього боку він з плямами. Оце теж такі тонкі. Кому треба тонка доводка, теж сірий камінь може бути. Ну, про ці я вже казав, це укрвашита прозора. Вже попрацювала.
От зараз вона вигладилася на таку тонку доводку, то всі, що просто починають там про мікрокварцити казати. Ця не дуже швидко, до речі, виглажується, вона мені подобається. Я її там раз в чорт знає скільки років перетру, і потім вона працює, працює. От зараз вона на доводці, я ж кажу, зараз вона транслюцент Арканзас. Я не скажу, що вона ставить його на коліна. Ні, вона працює точно так же. Не можна, ну, там, сказати, один камінь краще чи інший. Ні, просто вона так же працює, дає таку агресивну пилку, різ шикарний. Теж гарний камінь, кварцит. Бачите, він як. Тобто це мілкий-мілкий, це дуже такий дрібний-дрібний пісочок. Але він так... Тобто він, вроді поверхня майже однорідна, ну я навіть не знаю, як це показати. Да? І от за рахунок того, що там шорсткість така мілкі-мілкі-мілкі-мілкі, виходить, що зерна притерті. І от за рахунок чого натуральні камені працюють краще. В них немає всередині зв'язки. Вони маленькими-маленькими зернятками, вони зрослися, бачите, воно ніготь, воно біле, стер. А вроді камінчик, ну, там, простий. Тобто багато-багато зерен зрослися в конгломерат в один великий. І він вже працює на м'яких сталях. Він працює, ну, от в кулак ось зрослися, як кукси, зрослися в один кулак, по м'яких сталях працює весь, получається, конгломерат цих абразивних частинок. Да? А потім, коли ти складну сталь оброблюєш, тверду, то вже оцими куксами він працює, тобто поверхнею, а потім ці кукси збиваються і вибивається така тонка-тонка маленька суспензія, котра допомагає, як піскоструй, оброблювати поверхню. І от за рахунок цього камінь зализується, і його треба знову взбадьорити. Ось чому робота різна. Все залежить від сталі, від конкретного зразка каменю і від того, яку шорсткість ви на нього наведете. Ну і це так, для прикладу, я поклав, оце звичайний піщаник. Тобто він теж, ну я так 800 гріт його образно обізвав. Тобто він грубий, він грубіше, ну не грубіше, однаково десь працюють, але цей іншого, як сказати, іншої категорії. Це простий піщаник. Ним можна працювати, і він, до речі, на простих сталях аж блискучу крайку видає. Тобто на зернистості ніколи не дивіться, це я просто умовно кажу, це мінімум, на котрому може працювати цей камінь. Тут зерна такі здорові, якщо там по зернистості дивитися, це взагалі, ну, неможливо. Але на м'яких сталях, <coughs> чим м'якіша сталь, вибачаюсь, чим м'якіша сталь, тим виходить, що він зализує підвод до блиску. А тверді сталі йому майже не даються, він може ущільнити поверхню, але сам за рахунок цього ну, залижиться, його треба буде взбадьорювати. Так що, ну, правило м'яким тверде, твердим м'яке ніхто не відміняв. Всі ці камені Мають місце бути. Ще раз швиденько, райдужний, дуже грубий, там 600-800 гріт, це образно 1000 плюс. О, ну, крапчастий, коротше. Цей напіврайдужний, напівмолочний, він образно там в 1500 оцінюю, цей там 2-3 тисячі, це кирпіч, так званий. Ці працюють 2-4 тисячі, але однорідно з високим з'ємом, але дають шовковистий, не такий активний різ. Тобто після них впевнений різ, але тут це активний різ для більш простих сталей, для кухонних ножів, котрим, коротше, для ножів, котрим треба різати. Тобто, якщо на EDC, наприклад, да, там я любий з них візьму і об цей камінь я просто вручну навіть підправляю, ніж ріже довго і нудно з якоїсь там простої там китайської D2, шикарні. Тут я вже підправлю більш якісну сталь, де мені вже такий активний різ не треба. Тут, якщо мені треба тонка якась робота вже погнала. Ці камінючки я візьму, коли буду оброблювати вже порошкові, мілкокарбідні, там, неважливо, крупнокарбідні, коротше, з великим вмістом вуглецю, сталі. Оце їх робота. Оцей більш прикольно мені подобається по так званих, ну, порошкових нержавійках, образно там М390, назвемо це так. А оцей мені подобається, як він працює по там япончиках, якісь там СГ2, Аягамі, там от просто після нього такий різ, там, де треба делікатну роботу, от, ну, просто класний камінь. Це універсальний камінь для усіх, усіх, усіх порошків. Вуглець він просто оброблює, йому все одно, ZDP 189, він спокійно працював, в мене, ну, там челюсть відпала, коли я ним працював, я думав, що він взагалі її не троне. Це ханзан або тонка, тонка, тонка доводка, це теж тонка доводка, тобто це тигровий, це капітошка, це зозулястий або муаровий, там жовто-гарячий, це червоний ханзан, це чорний карпатський або там окам'яніле дерево, ось як я його називав. Ну, він не схожий на карбон. Він, до речі, він не дуже важкий. Для такого дзвінкого каменю він, ну, він пушинка, хоч він і там тонкий, але от, ну, щось є в ньому, що це дійсно згорівше дерево, просто воно з часом спресувалося. Ну, або туф, або ще, да, або попіл. Це не може бути не дерево, а сам попіл. Тільки, да, Цусіма, вона м'яка і спокійно віддає суспензію. Це не віддає суспензію. От я пробував суспензію від Цусіми на ньому працювати, от вони як один до одного зроблені. Коротше, оце сірий такий рябчик, я не знаю, як його Називати. Дуже тонкий, скляний, шикарно працюючий теж камінь, але це вже більш бритвам підходить. Ну і це укрвашита і простий піщаник раді прикладу. Так що ось такі камені. Якщо є запитання, то задавайте, якщо треба, я потім по кожному ще зніму окреме відео, хоча частково вже є, але можу, коли буду працювати, просто по кожному знов зніму якісь особливості, розкажу. Поїхали далі.